Вітаю в родині Головбуха! У дванадцятому номері тижневика продовжуємо аналізувати закон номер тридцять шість нуль три. Підготували ще п'ять статей. Три з них – це інструкції до змін, що вже набрали чинності. Перша пояснює нові правила нарахування акцизу. Друга – пільгові зміни у податках на землю та нерухомість. Третя стосується звільнення від відповідальності за сплату податків не на той бюджетний рахунок. Якщо гроші вчасно та у повному обсязі потрапили до бюджету, штрафів і пені не буде. Однак виправити помилку все-таки доведеться. Алгоритм дій і зразок заповнення заяви на повернення коштів допоможуть це зробити. Ще дві статті підготують до змін, що наберуть чинності в червні. На вас чекають нові правила оскарження рішень про відмову в реєстрації податкових накладних і взаємодії з контролерами в режимі онлайн-конференції. З першого квітня мінімальна зарплата зростає до восьми тисяч гривень. Експерти Головбуха традиційно перерахували для вас залежні показники – максимум та мінімум для Є С В, лікарняних і декретних. Окрім того, навели таблицю із розмірами трудових штрафів, які прив'язані до мінімалки. І це лише статті про нове, а ще ж є багато класних роз'яснень про облік розрахунків із боржниками і кредиторами, роботу з ер ер о, заповнення зарплатної звітності. Як і щотижня, заходьте у свіжий номер і додавайте потрібні вам статті в закладки, щоб потім швидко знайти їх в особистому кабінеті. Мирного неба і до зустрічі за тиждень!